На автодорі я працюю 1,5 року. Потрапив, бо мені цікаво стало. Та й потрапив, бо запросили попробувати. А мені щось таке підходить, бо я хочу щось трошки все, я все хочу чогось кращого. Ну, поки що маю здоров'я, дякувати Богу. Ой, у нас по місту дуже багато роботи. У нас є більше як 200 дитячих майданчиків, яких ми маємо, можемо, стараємося, пробуємо відремонтувати по мірі можливості. Наразі ми собі взяли лавочки, ми робимо лавочки як на місто стараємося робити, так і на дитячі майданчики. Зробимо лавочки, зробимо смітники, поставимо, то все з часом. Тут просто треба не спішити. Люди хочуть вже, вже нема. Полегенько, зробимо то, зробимо то, зробимо то. І так ми робимо. У нас нема, у нас штат невеликий, у нас 4 чоловіка у тому. І ми 4 чоловіками закрити все місто нам дуже важко. Але ми робимо, головне, аби здоров'я було, та й вже та війна дурна се скінчила. І ми полегонько то будемо гребти, як Бог дасть. Ці ми варимо докупи, оці кутики, а це є сам каркас. І от Петрович якраз варить оцю конструкцію, до цього приварює. Потім ми тут шліфуємо, вишліфовуємо, ґрунтуємо, малюємо. І ну от так, якось так. На цей рік плани у нас грандіозні, та як все. Зараз ми хочемо по центральних вулицях Калуша поставити лавочки, тому що лавочки нікому не помішають. Це раз.
Тобто в місяць скільки ви можете зробити?
Ну, місяць від 5 до 10 лавок ми робимо.
Але їм залежить.
Є таке, що люди дзвонять до мене, чи так приходять і кажуть: Василь Миколайович, ми би хотіли мати майданчик. Добре, я з ними питаю, ви поможете нам його відремонтувати? Ну, пофарбувати, по крайній мірі, бо фарбування воно займає дуже багато часу, то треба побавитися, то все. А ми за той час вам поміняємо бруси, ви пофарбуєте, ми підваримо, Багато людей, ну, я би не сказав, що аж дуже багато, але є, що я поки що я задоволений. Ті, що люди, які хочуть, щоб щось мати в дворі, тоді ми можемо відступити трошки їм, поділити трошки туди, кинути людей, трошки туди. І все, і вдіваємо рукавиці і погнали. Ну, я вам чесно скажу, приємно. Тако покажеш, скажу, навіть сину, йду, ти кажу, о, Богдан, дивись, оце ми сідай собі, відпочивай, кажу, лиш не дай Бог щось начудити. Я прошу директора, щоб мені збільшив штат, тому що ми не встигаємо, повірте мені, то так здається, стати, от, що там зробити. Якби то тільки одні лавки, то зовсім інакше. Хоча лавки, це фактично це не мій профіль, мої дитячі майданчики. Просто ми їх захотіли, у нас задача така, ми поставили, і ми будемо до неї йти, поки нам стане сила.